Дивіться, друзі, що зараз буде. Зараз ми будемо дивитися огляд на Atorch, електронне навантаження. Тим часом маленький спойлерок, що робиться за кадром, іде нове відео. Багато з вас, в тому числі я, в перші блекаути з переляку купив собі літій залізофосфат три дорого. Три шкури просто продавани з нас зняли, нема що гріха таїть. Я за цього 40 штук віддав. 150 ампер годин, перші блекаути. Жалію? Не жалію, тому що він виручив і я міг працювати. Це йо, тут я теж лоханувся. Він зібраний з беушних ячейок. Я за беушні ячейки 150 віддав 14 тисяч цієї весни. Весни 2024 року. Я за нього щось 15 тисяч віддав разом з БМС-кою чи 16. Беушні 160 ампер часов ячейки. І от таке питання. Фактична ємність. Я Atorch'ом заміряв фактичну ємність. Тут 154, тут 157, 3 ампер години розбіг. Чи можу я їх поставити на поверемера свого, як 24-вольтовий літій? Тут сумарна ємність майже 4 кВт години в них, якби непогано і зовсім. Це приблизно те саме, що я з тої своєї здоровезної свинцевої збірки регулярно знімаю. Але от питання, цей всередині балансується, тому що тут ось є БМС-ка. БМС-ка трохи заслабка для нього, тому що вона 100 амперна, а тут 150 амперна стоїть. Ну, яка є. З цим потім я тут буду міняти БМС-ку, буде цікаво. Чи зможу я балансувати оцим балансиром від кисляків ці два акумулятори, використовуючи їх на своїй станції? Тест буде робитися в два етапи, відповідно буде два відео. В першому відео я використаю отакий от зарядничок, я прикупив до нього. Дивіться, взагалі цей зарядник буде на літії стояти. 480 Вт, 15 ампер. Він для літія 7S чуть-чуть не дотягує буквально. Там щось 29,7 максимальна зарядка, тут 29,2 і слава Богу, що чуть-чуть не дотягує. Це буде взагалі не по класиці. Дивіться, там ще й 220-110 перемикається. Прикольний зарядник. Що ми будемо робити? Я його буду періодично заряджати, розряджати і дивитися, як він буде поводитися. Ось балансир, в крайньому разі в мене просто вирубається. 24-вольтовий автомобільний інвертор у мене отакий є. Буде оцей його комп мій працювати з відяхою 4070 Ti Super. Я буду GTA-шку стрімити. Ну це все потім. Зараз ми давайте подивимося огляд на оцю приблуду, подивимося, чим вона нас зможе порадувати. Atorch електронне навантаження. Це був такий приквел, щоб ви пам'ятали, що на цьому каналі цікаво і треба сюди заходити. Навантажувальний тестер Atorch. Я ним користуюся вже за 2 місяці. Чому я на нього не зняв огляд одразу? Тому що я не люблю знімати огляди з коробки. По-перше, ти не знаєш, що то за свір і які в нього косяки вилізуть через тиждень. По-друге, ти в ньому ще сам дуб дерево, а намагаєшся розказати другим людям, що це за прилад. Треба трошки попрацювати ним, трошки підрозібратися, і тоді вже можна говорити, що це за штука. Дивіться, у нього йде де в комплекті два отаких щупа.
Там різна комплектація є. Я взяв саму багату, тому що я блогер і я не знаю, з якими потребами можна зіткнутися завтра. В принципі, якщо ви не блогер, вам буде і вам якийсь там треба іноді акумулятор поміряти, вам буде достатньо взяти отаку от комплектацію, просто сам Atorch і просто два оцих щупа. У нього є система, що два канала, коротше, два плюса і два мінуса. Що він по одному каналу випускає навантаження, а по другому замірює вольтаж. Люди радять, більш такі досвідчені, ніж я, використовувати не отаку клемку, щоб у нас і замір, і навантаження йшли по одному проводові, а використати дві окремі клеми з окремими крокодильчиками. Потім дивіться, отака штука в комплекті є. Оце називається скільки? А, 26650 ставиться. Хоп. А ну, ставиться, тугенько ставиться, нормально. Це обична 3А батареєчка. Не а, 2А батареєчка. Хоп. 18650 ставиться. І сюди якісь ще в мене таких нема. Ну, такий акумулятор типу 3А не ставиться, щоб перевірити його розряд. О. А це, мабуть, оцей маленький 9-вольтовий сюди ставиться, який в деяких там тригерах для спалахів і тому подібне. Ну, не страшно насправді, тому що в нас тут є такі клеми на батарею. Можна прямо звідси, абсолютно будь-що ним можна заміряти. О, і зараз ми... Йой, знаєте, що я вкоїв? А я вкоїв перетікання струму. Вона гаряча стала. 40 градусів. Скільки? 43 градуса було десь. Оце вам, друзі, перетікання струму. Ці хоч не гарячі, ці ні. Тому що вони обидві 18650, там такого сильного перетікання нема. А тут я, звісно, ще треба було лишити, так і вона просто загоріла б. Він би цей акумулятор реально загорівся б. Що свідчить про те, що ці роз'єми спаралелені, і ви можете, якщо й пихати одночасно, то треба, щоб елементи, ну, виймати геть важко. Дивіться, зачепилося трохи. Якщо й пихати одночасно, то треба, щоб елементи були, а краще одночасно не пихати, бо бачите, я прямо під час огляду виявив, що ну, тут така схема, дорожки не так, щоб сильно грубі. Оці, що по центрі, це йдуть до заміра, до вольтметра, а ці такі широченні з краю, це вже йдуть для навантаження доріжки. Як воно підключено? А, і отаке є штука. Отака штука дозволяє нам перевіряти всякі джерела живлення, бачите? На їхню потужність. Тепер дивіться по джерелах живлення, може мені хтось щось в коментарях і підкаже. Якщо взяти Оцей блочок 65 Вт, реально, тому що це від паяльника Фнірсі мого, від оцього паяльничка. Це реально 65 ватний блочок. Я не можу його заміряти чомусь. Ми зараз його включимо, я вам покажу. Якщо у вас є ідеї, як це правильно зробити, тому що я селюбан, <laughs> будемо називати речі, як то кажуть, своїми іменами. Я з задоволенням спробую те, що ви мені, друзі, порадите. Це, друзі, зараз спробуємо перевірити отаку от 65 зарядочку цим Atorch. Подивимося, що з того вийде. Дивіться. Вмикаю я її в розетку. Дивіться, я її воткнув сюди в Atorch цю зарядку. Вона не показує нічого. Виймаємо. Під'єднуємо її до телефона. Чуть-чуть чекаємо. Пішла зарядка, бачите? Причому швидка зарядка пішла. Витягуємо. Вмикаємо назад в Atorch. І нічого, нулики. Беру звичайний, ну, нолики в мене все показує. Беру Type-C просто від компа кабель з USB порта. Вмикаю, ставлю, ну, мабуть, 2 ампера потягне від компа. Хоп. Да, дійсно пішло в мене, просадка не сильна. 4,3 так, коли зупиняю, теж 0,7 вольта просадку дає, і він дійсно видає 2 ампера від компа зарядник. Чому так відбувається? О, це він каже, я все здався, тому що я виткнув. Дивіться, беремо знову ж таки оцього кабеля від дорогої зарядки 65 ватної. Він тут нічого не бачить, тому що, я так розумію, по цьому кабелю якось пристрій, який ви заряджаєте, зв'язується з зарядкою. Зарядка визначає, що це за пристрій і яку подавати при цьому напругу. Дивіться, чому так. Беремо до рук мого любімку паяльника Фнірсі, вмикаємо його. Він нам каже, що він Фнірсі. І бачимо, тут живлення в нього написано. Отут написано у нього 20 вольт. Тобто, виходячи з цього, деякі оцією платкою нові дуже розумні зарядні пристрої ми протестувати, на жаль, не зможемо в силу того, що вони дуже розумні. Отакий от ми маємо функціонал в оцієї платки. Якщо ми візьмемо таку простеньку на 65 Вт зарядку з Аліка, сама дешева, для того, щоб на 65 Вт хоча б натяк був, треба пхати або сюди в Type-C. І зараз ми подивимося, скільки вольт буде. Ну, 5 вольт показує. Для того, щоб отримати оці приславуті вати, треба спеціальні шнурки і якось. Тобто такий зарядник поміряти ним не вийде. Ну давайте зараз візьмемо якийсь попроще зарядничок, попробуємо поміряти. Давайте подивимося, скільки цей зарядник зможе ампер витримати. Тут ми отак перемикаємо з цією кнопочкою. Йдемо сюди, нажимаємо 1 ампер. Старт. 1 ампер пішов. Давайте 2 ампера. 2 ампера теж йде. 2 ампера це вже, як бачите, де в нас вати, третя стрічка, повер червоним, четверта зверху. Давайте 3 ампера.
Давайте тако потрошки наганяти. 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, іде, 2,7, 2,8, 23 ампера вже є, 15 Вт. А 3,1 все. 3,1 не може. По цьому шнурку Type-C вона спокійно, як бачите, видається зарядка 3 ампера. Скидаємо 3 ампера, старт. Не хоче. Не, стартанула таки. Зараз по чуть-чуть будемо доганяти. 15,2 Вт. Я думаю, що справа в тому, що на них на обох написано 65 Вт, але оця в два рази важча. Це просто китайський розводняк оцього. Тепер давайте візьмемо мій улюблений зарядник для елементів типу 18650 LiitoKala Lii-M4. Візьмемо цей зарядник, візьмемо одну батареєчку, отакого GP Resuko. Я її зарядю цим зарядником. Протестую. Цей зарядник чим класний, що він може визначати ємність акумулятора. Вмикаємо його і жмемо тест. Тут у нас є режими, ми вибираємо тест. Батарейка заряджається повністю, потім розряджається струмом в пів ампера. Під час розряду заміряється її ємність і батарейка заряджається назад. І ми подивимося при розряді в пів ампера, яку цю ємність віддасть, покаже нам LiitoKala, і подивимося, яку ємність віддасть нам Atorch. Який з цих приладів показує правильно, я не знаю, але в мене немає нічого кращого наразі. Тому порівняю, друзі, для вас роботу цих приладів як зможу. Цей прилад в цій комплектації, що у мене, коштує в районі 1200 гривень. Цей прилад коштує 600 гривень. Тепер дивіться, що ми ще можемо перевірити. Поки там у нас йде тест, ми візьмемо цю зарядочку. Це від Шуріка, Револьт написано 20 вольт 2 ампера. Це означає, що вона може видавати 40 Вт. Ввімкнули. Тут у нас є такий роз'єм, куди можна засунути. Ну, роз'єм — це то місце зазвичай, куди засовують. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, зарядочка нам видає 21 вольт щедро. Ну, амперів, це трохи багато стоїть. 3 ампера. Ми хоп-хоп. Давайте почнемо з одного. Поїхали. 1 ампер держить хорошо. Потихенечку збільшуємо. 1,1 держить. 1,2 держить. 1,6 держить. 1,7 держить. Тільки при 1,7 в неї впав струм до 14 вольт, як бачите. 1,8 до 13 впав. Хоч би вона зараз не згоріла.
1,9 до 11 впав. Якщо ми намагаємося з неї зняти 2 ампера, струм впав до 9 вольт. Дуже приємно. Дивіться, по ватах ще раз. <laughs> 20 ватт. Починаємо піднімати ампераж. Доходимо до 3, до 30 Вт при 1,5 ампера і 19 вольт. Вже при 1,6 ампера в нас падає струмко, в нас, бачите, і потужність падає при 1,6 ампера. І вольтаж падає. Ну, хоча з другої сторони, дивіться, напруга повністю розрядженої батареї літій-іонної 14 вольт. Щось в районі 14 вольт, коротше. І ось 1,7 ампер, це при такому амперажі вона буде повністю розряджену заряджати. Ну, по факту тут написано 2 ампера, по факту ми маємо 1,7. Я револьт, звісно, люблю, але я люблю говорити правду ще про інструменти. Ну, це будь ласочка. Ось вам таким чином ви можете перевірити, наскільки достовірну інформацію вам пишуть про будь-який зарядний пристрій. Ця не дотягує до заявленої своєї потужності зарядочка всього-навсього. Наскільки? Десь на 15-20%. Ну, як для Китаю це навіть дуже хороший результат, тому що дуже часто в Китаї результати занижені тупо в два рази. Окей, зупиняємо. Тепер я вам покажу по навігації, що треба знати в цьому пристрої. Ви побачили, що ним можна тестувати як елементи. Ви можете ним тестувати величезні акумулятори. Я ним тестував літій залізофосфатну батарею. Максимум він видає 160 Вт. Ну, я на 160 не включаю, я її включаю на 150 Вт. Тому що в мене є правило: ніколи не нагружайте китайську техніку під зав'язку. Хіба якщо тобі його прислали на якийсь замовний огляд, де ти його маєш спалити і розказати, що воно погане, тобі дадуть гроші, тоді можна валити на всю. Якщо ти купив пристрій для себе, китайський, цього краще не робити і розуміти, що пристрій все ж таки китайський. О. Тепер, друзі, що далі ми робимо як професіонали? Що, дивіться, тут ще є? Отут є отака от терморелюшечка. Якщо ви тестуєте якийсь не надто великий акумулятор і боїтеся, щоб він не згорів, ви отак під акумулятор підкладаєте терморелюшечку і при досягненні певної температури воно тут вирубиться. Як вімкнути термореле? Зажимаємо цю клавішу, і в нас ось, коли ви її зажали, в нас по цій стороні починається навігація. І ми ось клацаємо. Тут ми показуємо, до якої температури можна розряджати. Зараз ще раз. Нажали цю клавішу, починає в нас верхня строчка бликати. Переходимо ще раз. Тут ми можемо виставити час, скільки буде розряджатися. Що ми там розряджаємо. Чекайте.
Тут ми час виставляємо, отут до якої напруги ми розряджаємо, не нижче, скажімо. Якщо це отака батарейка, ми там будемо, грубо кажучи, не нижче 1 вольта її розряджати. Потім час, вольтаж. Отут якось виставляється температура, ну як я ще не розібрався. Ну, вона там виставляється. Опір виставляється, до якого розряджати. Все це тут вибирається. Тепер дивіться, ми можемо розряджати завдяки цьому пристрою заданим амперажем. Тут у нас є, ми собі ампераж виставляємо, який нам треба. Зажимаємо, тримаємо і починаємо переключатися. Можемо розряджати заданим опором, що в нас споживач має певний опір, і ми розряджаємо його. Знову ж таки, до одного з цих показників, або по часу, або вольтажу, або температурі. Потім ми можемо, секунду, далеко поскакав, заданою потужністю, наприклад, лампочкою там в 40 Вт ми можемо розряджати знову ж таки до певних критеріїв. Ще в нас що є? Я не знаю, як це працює. Заданий вольтаж. До заданого вольтажу чи що? І що в нас залишилось? Ну і заданий ампераж. Розряджати заданим амперажом поставили там. Це класно працює при тестуванні батарейок, тому що в неї є заявлений струм розряду. Якщо, наприклад, у батарейки заявлений струм розряду 3С, і вона має віддати скількись там, що на ній написано. Написано, що треба правильно її ставити. Тут не написано, треба заміряти. Ну, умовно, при 1С розряді, ні, 0,5С розряд, я провірав, вона там 3 ампер години віддається батка. Але якщо, допустимо, 3С, ви тут виставили 3 ампера, вкинули її в оцю штуку і розряджаєте собі. Тепер дивіться ще яка фішечка. Ми зажимаємо нижню кнопку, тут є конфігурація цього пристрою детальна. Верхньою переміщаємося по меню, а нижньою ми робимо зміни в меню. Другий пункт – це скинути результати попереднього тестування. Оп, цією ми переміщаємося по меню, і у нас тут все скинулося. Дивимося, зажимаємо нижню кнопку. Сама перша в нас стрічка змінює мову, друга стрічка очищає дані, третя стрічка краще не лізти, це калібрування приладу. Потім дивіться, дев'ята стрічка – це коригування температури. Мабуть, при якій температурі, я ще з цим не розібрався, але тут таке є. 12-та стрічка заводські налаштування і 13-та стрічка Excite. Те, чим ви будете завжди користуватися, це друга стрічка. Перед кожним наступним тестуванням Скидати. Взагалі по навігації ще раз, бо я по навігації трохи, блін, довго тупив цим приладом. Якщо вам треба отут настроїти, чим як ви розряджаєте, ви зажали верхню кнопку, потім нею клацаєте, вона вас перекидає отут по меню. Доходить до першої строчки знову і по ній гуляє. Якщо вам знову треба, ви її опять зажали і собі клацаєте, гуляєте по меню. І вона знову вас в першу стрічку скидає. Якщо вам перед наступним тестом треба скинути всі налаштування, ви зажимаєте оцю кнопочку нижню, разок нажимаєте верхню, разок нажимаєте нижню і верхньою знову добираєтеся до дна менюшки. І знову нажимаєте нижню. Нижня це типу як Enter. І все. Так, друзі, потім дивіться, можна підключитися як з телефона, можна всякі графіки будувати, всяке там дивитися, що він вміє. Так можна і з компа підключитись. Програмка називається отак. Тут вона теж всяке нам показує. В принципі, все те саме, що на екрані, тільки можна виводити всякі графіки і зберігати їх. Де взяти програмку? Посилання буде в описі на цей Atorch під відео. Переходимо ось на сторінку його покупки. Ось ось сторінка покупки. Мотаємо, мотаємо вниз, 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 під коментарями ще нижче. Мотаємо, мотаємо, мотаємо. І ось воно посилання на сторінку з драйверами. Я качав звідси. Програмка є-тест називається. В принципі, це та сама програма, що на телефоні. Ось вона є тест, бачите, ось. Прикол цієї програмки в тому, що коли ви робите розряд всяких акумуляторів, ви можете зробити криву розряду при цьому і бачите, на якій відмітці він починає різко звалюватися. І як бачите, ця моя чорна зарядка таки видала 3,5 ампера при 5 вольтах, 4,5, 15,5 ватта вона видала. І одночасно підключена як по кабелю до компа, так і по блютузу до телефона. Воно лампочки, мабуть, бликають за комп, а воно за блютуз дві штучки, воно собі робить. І так дивіться, зарядник LiitoKala наміряв 3, коротше, 1 ампер годину. Зараз він зарядиться до повної, подивимося, скільки наміряє Atorch з цього самого акумулятора. Давайте подивимося, що цей зможе. Треба спочатку його налаштувати. Візьмемо струм розряду такий самий, як там, пів ампера зробимо. Виставимо розряд до 3 вольт, зажимаємо нижню клавішу, жмакаємо раз, ще раз нижню клавішу, йдемо в самий низ і жмемо Excite. Це ми все скинули. Засунемо туди для чогось термопару, хай там собі буде. Я ще не розібрався, як термопару налаштувати, ну хай там стоїть, наїсти не просить. Пів ампера, погнали, хай розряджається. Як бачите, вітрячок зразу не включився, тому що пів ампера це всього-навсього 2 вата. А якщо тут 3,7 вольта 3 ампер години, це десь 10 ватт. Вона має порядка 5 годин розряджатися. Ну, заодно й побачимо, що наміряє цей тестер. Ну, я тут, як бачите, трошечки психанув, поставив 1 ампер, поставив розрядку до 2,5 вольт і теж висосав 3,4. Оцим зарядним я висосав 3 95 мАч, 3,095. Ну, різниця склала десь скільки? Ну, 2% склала різниця в показниках. Я думаю, що це не критично. Як бачите, розрядка була струмом в 1 ампер і тривала 3 години. А тут я розряджав струмом в пів ампера. Мабуть, тому й трошки різниця є, тому що ефект печета все одно присутній, хоч і незначний. Отакий от, друзі, цікавий тестер з таким функціоналом. Ви все бачили, тепер ви собі вирішите, потрібен вам він чи ні. І я скажу так, якщо ви любите поекспериментувати з всякими акумуляторами і щось вдома помайструвати, річ це просто необхідна. Можна взяти навіть в мінімальній комплектації, так як у вас вже можуть бути якісь там сокети, куди можна все вставити, а припаять клемки до якоїсь АВГшки, тут теж не треба бути великим генієм. А якщо ви все це купувати не плануєте, то як мінімум ви тепер хоча б знаєте, що це за пристрій і як він працює. На цьому, друзі, це відео закінчено. Нагадую, що у нас є телеграм-чат, телеграм-канал, телеграм-група. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте можливість, можете закинути пару гривень на нашу баночку. Дякую, друзі, за перегляд. До нових відео.